Ви відчуєте це місце. Ви відчуєте цю точку в вашому тілі, яка так чекає на допомогу. Воно так просить вашої уваги, що не помітити її сигнали просто неможливо. Можливо, вона дає про себе знати больовими відчуттями. Можливо, вона дає про себе знати якимсь онімінням, навпаки, замороженим станом. Можливо, вам там надто гаряче, а можливо, надто пусто. Я не знаю, але ви точно знаєте, яка ситуація і який один симптом на сьогоднішній день для вас є зараз пріоритетним. Сконцентруйте ваш погляд на